Привет, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами проходити останній раз з вами парковку. Ну і, друзі, ви маєте це відео додивитися до кінця, бо через те, що я можу сказати в будь-який момент кодове слово. Кодове слово вам поможе попасти у відео. Якщо дивіться це відео, то кодове слово може бути або на початку відео, або на серединці, або на кінці відео, а може бути і взагалі, що його не буде в цьому відео. Так що додивіться це відео до кінця, і ви будете знати, чи буде кодове слово, чи його взагалі не буде, і чи ви попадете у відео. Ну от, друзі, давайте ми з вами підемо до нашої тачки, бо я тут вам розказував минуту не цілу, без 4 секунд. От, друзі, така тачка, ще кодове слово тримайся, бо мені ще ніхто кодове слово не написав на оцю весту. Так що на цій весті ще тримайся, це кодове слово. Погнали, друзі, ви спитаєте, що у мене ще та машина, що я дарив мамі на 8 березня, що вона ще у мене стоїть? Да, вона у мене стоїть. Через те, що ще мама не забрала, от моя мама, і не забрала цю машину і того. Коротше, я тут собі був, слухав музон на Весті. Ну, давайте ми поставимо з вами навігатор. Вот, я, коротше, вже там проходив цю місію парковки. Я вже там подивився, що як туди треба заїхати, бо ми з вами не могли заїхати ніяк. Вот, і ми зараз з вами туди заїдемо. Там через камні треба заїхати, вот. Я там через камні пробував заїхати, там треба було, не знаю, з 10-15 секунд пробувати. Блін, гра дуже сильно лагає. Все, погнали, бо реально гра щось дуже сильно почала лагати. Я не знаю чого, ніби я на графіку на максимум не поставив. Не знаю, не знаю, друзі. Так, давайте каністру з вами возьмемо. Блін. Давайте перезайдемо гру. Так. З менюшки. Я, блін, поліцію не замітив. Блін, а чо ще й реклама у нас включена? Та ж ніби інтернет відключений. Ну да, відключений. Ну ладно, подивимося рекламу. Перемотати ми ніяк і не можемо. Ні, не можемо. Блін, чого реклама включилася? Я не знаю. На що, будуть реклами цілий ролик переслідувати, чи що? О, можна вже перемотати. Такс. Що, давай, хрестик, появляйся. Так, все, ми з вами у меню все попали, все чики-пуки, все, погнали проходити нормально вже завдання. Бо ми з вами затрималися так, дуже мощно. Ставимо навігатор просто на парковку. Блін, погнали. Музон можна підробити. Ви там напишіть в коментарях, ви чуєте музон? Не чуєте? О, мій любимий музон зараз запустився. Так.
Це мій самий любимий музон, що грає. Може, ви чуєте, не чуєте, не знаю. Напишіть в коментарях реально, щоб я знав, чи вам сильніше музику включати, чи ні. Ну, погнали так. Куди там надо? Чи може вам взагалі музики не надо, не знаю. Так, там була каністра, чи я щось собі видумав? Походу, я видумав, бо її зараз нема. Може, ми перезайшли, не знаю. Коротше, погнали. Так, що це за баги у нас такі мощні? Ладно, погнали. Все. У нас двері відкрита. Так, поїхали. Головне цього бота не гепнутися. Бо цей бот може і у нас гепнутися. Коротше, якісь катапульні можуть произойти, якісь технічні шоколадки можуть произойти. Друзі, поки я тут буду паркуватися, ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Блін. Нормально я гепнувся так, по-тупому трошки. Так, нормально вже паркуємося зараз. Все, паркуємося. Так, ми запаркувалися. Так, мусорники не цепляємо, ні, не цепляємо. Все, все чики-пуки має бути. Ми все маємо це проїхати, все зробити, бо якщо не проїдемо, то це буде дуже по-тупому. Так що ми маємо проїхати, все зробити, би було все чики-пуки. Я сьогодні максимально акуратно їду, максимально, щоб нічого нікого не збивати, вот. А то як не... Відкривайтеся, давайте, ворота. Так. Сюди якось треба парканутися. Оп. Ну як, тут легко поки що. Все, поїхали там на третю парковку. Так. Відкривайтеся ворота. Все, погнали. Це би був прикол, якщо б ми тут застряли, би не відкривалися ворота. Оце би був прикол. Так, нічого, в дріфт не заходимо, бо ще зараз гепнемося, що буде мільйон раз проходити цю парковку. І все зараз нормально проходимо, без всякої суєти. Відключаємо суєту. Так. Задом наперед, добре. Так, блін, бот гепну їде, я чуть в нього не ударився. Так. Сюди треба назад. Все. Ми з вами припаркувалися. Поїхали. Так, поїхали туди, бо я там треба задом заїхати на каміння одні. І через ті каміння треба проїхати, бо я був учора це пробував, що там як треба заїхати. Лиш головне зараз не гепнутися на каміння і треба тут акуратно заїжджати. Так. От, десь отуто. Да, отуто треба, лиш там... Ой, що я назад їду? Так, лиш десь отут є заїзд. О, отуто. Він. Так. Головне не гепнутися. Все, проїхаємо нормально. Так, він отуто. От, видите оці каміння. Так.
Сюди треба. Видите, ми з вами заїхали сюди. І потім треба попасти на оцю другу дорогу. Вот, видите? Сюди. І потім ми з вами сюди заїхаємо. Вот, і все, і ми там зараз запаркуємося. Вот, видите, як треба було в прошлій серії? Оце я просто не знав в прошлій серії, як тут треба запаркуватися. Все. Ми з вами запаркувалися. Доступне нове завдання парковки. А де воно доступне? Я щось не вижу його. А де завдання парковки? А, там. Все, добре, поїхали туди. Так, погнали. Так. Ну і, друзі, так думаю, що у нас сьогодні кодове слово не кодове слово на сьогодні не буде в цьому відео, бо завтра у нас буде з вами особливе відео. Так що, бо ви не знаєте, яке воно буде завтра особливе відео, а перше відео на моєму каналі, яке я завтра створю. Вот. Так що ви завтра будете бачити, я вам нічого не скажу, щоб було все інтересно, щоб ви до завтра чекали, так. Ви всі підписалися, нажали кнопку підписатися і нажали би колокольчик, і би всі ожидали того відео. Все, погнали, де там треба? Де та парковка? Так, вона десь там, да? Хм, а де та парковка? Куди там треба повернути? А, вона там. Все, я поняв. Давайте її попробуємо пройти. Я, звісно, не знаю, що тут, як треба пройти, що тут до чого. Так, парковка. Ну, добре, парковка. Все. Що тут треба пройти? Це остання парковка буде? Чи що? Не знаю. Так. Все, добре, ну поїхали, куди там треба. Ну туди, добре, все, їдемо туди. Куди нам сказали їхати, все, і ми їдемо. Так. А куди тут треба? Як сюди заїхати? Хм. Як сюди заїхати? А тут машина стоїть. Алло. А як сюди заїхати? А, там з тої сторони, дивіться. От тут треба заїхати. От, видите? А ні. А де тут, куди тут треба заїхати? Я щось не можу прикола поняти. Куди тут треба заїхати? Що, треба сюди їхати і машина назад від'їде, чи що? Я щось не можу поняти, вот. Ми типа їдемо, ну ладно. І?
А, да, вона їде назад, видите? Вона їде назад. Так, все, я вже поняв, що тут треба було зробити. Так, все, машина назад від'їхала, і ми тепер паркуємося, правильно? Ну, правильно. Так, оп. Все, запаркувалися, поїхали. Так, поїхали. Так, десь тут ми маємо запаркуватися. А, тут десь тут треба. <coughs> Ой, вибачте. Ну, як знаєте, я трошки ще хворий. Так, там треба на парковку заїхати. Тобто не на парковку. Тут щось треба з прицепом, якусь тачку щось забрати. Інтересно. Так, заїхаємо на заправку. Заїхаємо сюди на заправочку нашу. І що? І що нам тут прийдеться зараз підчіпляти? Що, кого? Інтересно. Так, сюди. Звісно, перший раз це проходжу. Все. Ну і що? Куди це треба автомобіль паркувати? Інтересно. Блін, що мене так заносить? Не заноси нас так, прицеп. Блін. Так, куди тут треба нас запаркувати з вами? Сюди? І що, якусь машину нам треба взяти? Чекайте, а тут як треба? А, я неправильно сюди просто заїхав. Так. Треба там наоборот. Все, їдемо, значить. Так. От сюди. І що нам треба зробити? Я не знаю. Ой. Блін, перевертайся, машина, скоріше. Все, машина перевернулася наша. Так. Що тут треба зробити? Як? Назад, та що ж це таке? Блін, що це за поза така? Ну давай, машина. Та йо-моє, да що ж це таке? Чекайте, треба нормально розвернутися. Нормально розвертаємося. Отак. Машина, не перевертайся, умоляю тебе. Та що вона так переверталася? Так. Все, прицеп, їдь рівно за нами. Так. І треба до того запаркуватися. Треба якусь машину підібрати, чи що? Я не знаю, так. Оп. Все, ми запаркувалися. І куди тепер треба їхати? Куди? Алло, карта відкривайся. Куди треба їхати? Аж так далеко? Ну ладно. Поїхали. Головне, би нас не занесло. Так, давайте трафік відключимо, гет. Плотность трафіка на ноль, би не було трафіка вообще у нас. І будемо їхати собі без ніяких столкновений. Без ніяких столкновений. Все. Поїхали.
Так. Все, їдемо поки що нормально. Ми забрали пріорку. Все. <coughs> Ой. Все, поїхали. Поїхали далі. Так, припаркуйте автомобіль. Ну, добре, припаркуємо. Ж мені дуже інтересно, як припаркувати його там. Скільки ж тих парковок? Це остання місія парковки, бо мені вже чесно ці парковки надоїло проходити. Так, припаркуйте автомобіль. Ну добре, припаркуємо, та що нам стільки це світиться? Все, припаркуємо, все, без проблем, no problems. Так. Сюди треба, да? Да, ну їдемо. Значить, так, стоп, головне, стоп. Головне, ну що не гепнути, головне, би там машин не було, так, не заноси. Так, і задом, головне, би там не треба було парканутися. Так, де там треба паркуватися? А, все, тепер, ну тут легко буде паркуватися. Так. Ще маю вперед. Так. Блін, треба нам розвернутися з вами. Так. Головне знак не зацепити, все. Ми нічого не зацепили, розвертаємося. Так. Там машина є, не впала, ні, не впала. Ну, це би було смішно, якщо б машина впала. Так, і потім от там на дорозі розвернемося, щоб було нормально, щоб ми з вами рівно запаркувалися. Так, от сюди. Так, от так. Оп, так, головне би нас не перевернуло. І все. Ми далі їдемо. От отак. Рівно треба по тротуарі. Я так поняв. По тротуарі треба рівно. Машина ззаді нас рівно їде. І так, все, рівнесенько. Рівно, помалесенько. Помаленьку. Так. Оп, все, ідеально. Запаркувалися. Так. Все, друзі, ми з вами всі місії парковки виконали. Я вас поздравляю, ви мене можете теж поздравити, бо ви це все продивилися. Коротше, це взагалі класно, ми з вами всі місії парковки пройшли. Вот, друзі, на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, бо мені сподобався, хоч я не дивився його, і ми з вами пройшли всі місії парковки, то ви поставте лайк і підпишіться, і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І на цьому все. Всім пока!